Російські удари по енергетичній інфраструктурі не припиняються. Україна зазнає нових втрат, а люди – нових випробувань. Наші кореспонденти поцікавилися у горішньоплавнівців, як вони пережили останній обстріл, коли місто занурилося в блекаут, та як спрацювала міська адміністрація і комунальні служби під час відновлення життєво необхідних благ ще до появи електропостачання, від якого безпосередньо залежить робота підприємств комунальної сфери, виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства й «Теплоенерго».
Ми забезпечені були всім повербанками, зарядами телефонами. Включили відразу воду. Дякуємо підприємствам за те, що вони так швидко, швидко відреагували. Світло нам ввімкнули вже, виходить, було о 5 годині ранку, бо у нас п'ята черга. Ми попали, виходить, під графік, то світла зазвичай багато довгого часу не було. Повербанки розрядилися, телефони розрядилися, спрацювали швидко, молодці.
Місто обновилось.
Місто оновилося дуже швидко. Це респект нашим керівникам і хлопцям-електрикам, які там під цими бомбардуваннями страждали, але робили наше освітлення. Я вважаю, що все нормально у нас. Люди з розумінням ставляться до всього цього. Усе поступово. Зате виходили на вулицю, я ось до онуків побігла, погуляла з ними, і все нормально.
Я працюю в водоканалі, і в суботу так сталося, що я був на зміні. Спрацювали оперативно, заправилися дизелем, солярою, заправили генератори. Ну, я думаю, справилися добре.
Думаю, що хорошо.
Думаю, що добре відновилися. Не надто довго. Наскільки можливо, люди стараються, роблять свою роботу. Ліхтарики тепер заряджаємо, усе стараємося робити.
Нормально. Я считаю, что нормально.
Нормально. Я вважаю, що нормально. Якщо порівняти з іншими містами, там набагато гірше. А так вода є, світло, самі розумієте, за графіком вони дають. Але я думаю, що все налагодиться і буде все нормально. Потерпимо, що ж робити?
Ну, по-перше, я вважаю, що комунальники спрацювали наскільки змогли. Я думаю, люди зробили все, що від них залежало, це по-перше. По-друге, не вистачало. Ну, я не скажу, що не вистачало. В інших містах набагато гірше відбувається і набагато довше це все відбувається. Тому, в принципі, все окей. Не вистачає роботи тільки, <laughs> на яку не можемо вийти, бо без світла. А так, в принципі, в плані того, що не вистачало чогось, ні, все гаразд. Всі молодці. Вода, перше з'явилася вода.
Вода. Ну, я була просто за містом, коли я приїхала, то вже було і вода, і опалення було. А світло дали тільки вночі в нас. Ну, в місті я бачила, що вже давали світло, тобто, ну. А так, в принципі, ми все готові були, тому що до цього ж виключали, вже ж веєрні відключення почалися, тому були заряджені, <laughs> готові. Не було такого, як був перший блекаут, бо були готові до цього.
Конечно, нормально.
Звісно, нормально, все відновилося швидко. Комунальники працюють чудово. Спочатку світло головне зробили і тепло. Потім, коли світло зникло, то менш ніж за добу знову з'явилося. Вода і гаряча, і холодна, все з'явилося. Вода, до речі, холодна була, вона не зникала.
Хорошо, дуже швидко і хорошо. Дуже молодці. Як світла не стало, то відчули проблему. Ну, якщо рішається вона, то це хорошо.
Для нас це було ідеально зроблено. Як по нам, то це ідеально. Мы не отсюда, поэтому нам вообще все идеально здесь. <laughs> Вода.
Вода, мені здається, трохи її не було. У нас четвертий поверх, дев'ятиповерхівка. Струмочком вона текла завжди. Ну, я не відчула, я нічого не відчула. Ми готувалися, ми всім багато запаслися, але Бог помилував.